Моб Психо 100 – це історія, котра має чіткий початок та чіткий фінал. Це про емоції, почуття, взаємодію з оточенням, прийняття себе та просто смачна комедія, котра розкриває проблематику я через невпевненого, але дуже завзятого підлітка з суперсилами Кагеяму Шігео. Історія, котра несе в собі не тільки думку, а грається та виліплює її як пластилін з кожним сезоном. Моб Психандополо стартанув як аніме ще в далекому 2016 році. Тоді мені було аж цілих 13 років. Як час швидко плине. А автор першоджерела, а точніше веб манги Ван, відомий також завдяки своїй роботі про лисого чоловіка, котрий вирішує все за один удар. Відсилки на нього ми будемо бачити регулярно, ну й мальовка, звісно, схожа, навіть більш ніж схожа. Анімації та екшен — моя повага, це взагалі сказка та пісенька. Не говорячи вже за круті три опенінга, котрі згадуються, як тільки хтось промовляє назву аніме серіала. Воно загалом і не дивно, бо аніме займалась студія Bones, з-під рук котрої виходила нетлінна класика і досі виходять потужні роботи. До речі, а ніхто ще не задавався питанням, чому саме психо, а не варіат? Варіат, звісно, звучить прикольно і вже багатьом прижилося, але давайте будемо відвертими. Сайко тут не через те, що психопат несамовитий або божевільний, як пропонує слово варіат, а тому, що японці клали на то все великий болт, і слово сайко в них бере корінь від psychic, тобто духовний, психічний або медіум, що дуже логічно. Oh, you are from England. Коротко для тих, хто не дивився, існує собі непримітний хлоп шкільного віку, але при тому має суперсили і є сильним аспером, себто екстрасенсом. Всі довкола називають його моб, він постійно стримує свої емоції, оскільки не хоче втратити контроль над величезною силою. Механіка полягає у тому, що при різних емоційних подразниках його сила накопичується, і коли вона досягає свого піку в 100% заряду, а буває навіть більше, вивільняються характерні до подразника емоції разом з прихованою силою. Сюжет нікуди не спішить, і в першому сезоні, до прикладу, ось ця сила в більшості своїй виправдовує, чому це аніме щонен. І насправді, якщо читати саме такий опис, то це дійсно звичайний хлопацький тайтл, де герой час від часу рейджить і нам дають мізковибивний екшен. Через це багато хто недооцінює та скіпає тайтл ще на початку, бо підґрунтя будується не поспішаючи, і на старті це схоже на перший сезон тієї ж геройки. Не бийте мене сильно, я її теж не дуже люблю. Але насправді, в порівнянні з іншими тайтлами, тут окремо можна виділити героїв навколо моба, вони всі розкриваються і архетипи разом з плином сюжету видозмінюються, як і сам Кагеяма, як і всі люди підліткового віку загалом. Ну і разом з тим історія наповнюється різними думками та гілками сюжету, хоча деякі з них розкриваються типово для тих, хто бачив пару десятків тайтлів. Але це не назвати мінусом, оскільки тема екшену вже у третьому сезоні переноситься на другий план.
Головний герой, як я вже казав, закритий в собі хлоп, котрому досить важко йти на контакт, але він має на меті стати ліпшою версією себе, для того, аби зізнатися в коханні подрузі дитинства. Ех, шкільні роки. Він має суперсили, котрі використовує лише для вигнання духів, підробляючи у граціозного шахрая з бюро вирішення духовних проблем на ім'я Рейген Аратака. Всім спокійно, не Арасака, Аратака, Аратака, ви все правильно почули, Рейген Аратака. І цей чоловік, якщо бути відвертим, затягнув мене у перший сезон. І навряд мене одного, і навряд тільки він один. Бо так чи інакше, дивитися, як хлоп намагається утриматись від своїх сил і зробити все самостійно, це, звісно, цікаво, але тільки на цьому початок твору не вивести. Тож, аби додати підліткового максималізму історії і Кагеямі впевненість у собі, той вступає до клубу вдосконалення тіла. І нас знайомлять з хлопцями, геги котрих це скарб. Ну це ж мотивація не гірше МС Петра, де можна знайти таких Gym Friends, підскажіть, будь ласка. А от чому він використовує суперсили лише в межах роботи, навіщо стримує себе і чому він така унила дубка, нам пояснюють пізніше, через конфлікт поглядів з подібним до нього Аспером, Ханадзавою. А розкриття дитинства та чинників, що зробили з бадьорого хлопчика унилу дубку, нам повідає його брат Ріцу. Звісно, що через свою власну призму. Переказувати або ж охарактеризовувати кожного героя зовсім немає сенсу. Історія сама все прекрасно пояснює, а для мене то лише зайві спойлери та великий хрон. Так, Дімпле? Тож якщо ти, ви або ти і твоя друга особистість не дивились Моб Псина 100, то резюме вище повинно щось дати. А на цьому про зав'язку я закінчую. В цьому огляді, як я вже казав, мені в першу чергу цікаво виділити, як видозмінюється та розкривається головна думка, при тому охоплюючи все більше цікавих тез. Але перед тим хочу нагадати, що зараз триває збір «Мальований спротив» спільно з видавцями, блогерами, магазинами та гік-порталами, де кожен, закинувши від 50 гривень та заповнивши форму, може виграти комікс, мангу, манху або мальопис. А топ-донатори, в свою чергу, можуть забрати круті фігурки. Подивіться, які вони Ціль в 300 тисяч гривень. Усі отримані кошти підуть на потреби 93-ї ОМБР «Холодний Яр» та 116-ї ОМБР. Детальна інформація та всі інші посилання залишаю в описі. За збір ручаюсь. І знаєте, на початку думав навалити сенсів та шмексів про те, які ми всі не особливі і навіть маючи потужні екстрасенсорні сили, нічого не зміниться. Бо всі ми люди в першу чергу, ми індивідуальні ще з пелюшок, і виходячи з цього, ніхто з нас не особливий. І так, ти можеш бути наїбись крутим собакою на районі, але виходячи за його рамки, завжди знайдеться рибка крупніше. Ти можеш бути супергероєм, але на тебе знайдеться і суперзлочинець. І попри це все, ви все одно люди, такі самі, як і інші.
Навіть не маючи сил, Рейген завдяки мобу може ментально, фізично і сексуально накидати додікам за пазуху, ось як я це бачу. Також твір або ж історія дуже круто вкидує мораль та вчить цільову аудиторію щоненів. На те, як використовувати свою силу, кожен тут дивиться по-різному. Моб не використовує свої здібності для самоствердження або чогось на кшталт цього. Перший конфлікт поглядів, конфлікт моба з Ханадзавою про те, як правильно використовувати свою силу, демонструє божевілля емоцій, що спить всередині Кагеями, приховане за його принципами та поглядами. Ще будучи дитиною, коли він прийшов до Рейгана в агентство, той закріпив в голові малого думку, що сила як ніж, вона може бути небезпечною, але водночас корисною. І використовувати її проти людей зовсім неправильно. Як не дивно, переможцем цього конфлікту виходить моб, оскільки його переконання непохитні, і навіть будучи наївним підлітком, він відчуває велику відповідальність. І спрацьовує щось на кшталт наруто-терапії. Будемо називати це шігеотерапія. Головний герой, як ніхто інший, розуміє емоції своїх нав'язаних ситуацією опонентів, бо він так чи інакше давить ці емоції в собі, але в той же час на піку не може себе контролювати, бо від себе самого довго не побігаєш. Коли ми торкаємось до його сімейних відносин з братом Ріцу, котрі на перший погляд виглядають як здорові та статеві, просто здорові стосунки, нам паралельно розкривають, як після інциденту у дитячому віці неконтрольовані сили моба завдали великих наслідків. І від того, звісно, постраждали люди, тож найпростішим рішенням, особливо для вразливої дитини, було закритися у собі та забути про цю силу, приховавши свої емоції, і, як ви вже зрозуміли, це зовсім не каже за їх відсутність. Його брат Ріцу уникав суперечок з мобом, приховував негатив від брата, уникав гострих ситуацій та діалогів, боявся його розізлити та вивести на емоції, бо боявся побачити щось схоже на ситуацію в дитинстві. Але коли Ріцу отримує здібності та стає на один ступінь Шігео, то нарешті розкриває свої справжні почуття. Входить в кураж, п'яніє від нової сили та кидає виклик. Але весь шарм полягає у тому, що, як і в конфлікті з Ханадзавою, моб розуміє таку позицію, але не сприймає брата як ворога, скоріш приймає цю його сторону. Дає брату можливість не ховатися в собі, вивільнити свої почуття та вільно спілкуватися, чого не робить для себе і чого сам боїться. Вище згадані і в майбутньому по-доброму опущені Рейганом негідники вторгаються в цю теплу атмосферу та знову виводять моба вже втретє за тайтл. І таких ситуацій буде ще багато, думки впихують не на суху, а балують глядача красивою анімацією, динамікою та екшеном. Через екшен розкривається майже усе. Також, певно, варто згадати переможеного мобом злого духа Дімпла, котрий потім знайде у хлопця прихисток і буде так чи інакше вкидувати альтернативні до думок моба речі, не завжди цікаві та, можливо, передбачувані, але досить приземлені та зрозумілі для кожного. Добротно, Та без зайвого пафосу. Починаючи з другого сезону, ми вже маємо гарну пачку персонажів та сформоване для подальших епізодів оточення, з яким надалі працює історія. Той же Рейген, певно, подобається кожному, і з кожним сезоном все більше. Така сама історія і з іншими персонажами, як то Дімпл, Ханадзава, Ріцу та, до прикладу, хлопчики зі спортивного клубу на задньому плані. Чому саме я полюбив Рейгена або чому його люблять буквально усі? Бо це граціозний шахрай та патологічний брехун, але з крихтами совісті та правильним поглядом на важливі речі. Можливо, навіть вчитель по своїй натурі, як, наприклад, славнозвісний крутий вчитель Онідзука. Попри всю цю маску і навіть без останніх епізодів третього сезону, ти бачиш, який він насправді. Він зрозумілий, але це не робить його поганим, бо в першу чергу він як персонаж живий. Ти можеш асоціювати його з собою, тверезо оцінювати його дії, навіть якщо ви не схожі. Сумніви, помилки, сприйняття деяких речей з позиції дорослої людини, але при тому досить суб'єктивно. Як росте Шігео, так і росте він. Також приймає себе, але дещо в іншому ключі, про що я скажу трошечки потім. Загалом, під такий опис гарно підпадає і Дімпл, котрий все життя мав на меті стати богом, і будучи близько до цієї цілі як ніколи, розуміє, що в цьому немає ніякого сенсу, бо він знову ж таки не особливий, він, як і всі інші, просто хоче отримувати задоволення від життя, в його випадку маючи друзів та проводячи весело час. І навіть поганці, які виглядають наче типові злюки бобри, здатні, проходячи через Шігео терапію, змінюватись, і це не значить ставати добрими, а скоріш передивлятися погляди на життя, до того затьмарені нав'язливими ідеями. А моя бляха нав'язлива ідея — це ж, звісно, сценарій в два ночі. Masterpiece полягає не лише у тому, що я перелічив вище. Історія має просто найміцніші повсякденні штучки, котрі сприймаються як щось, чого не вистачало у щоненах, як нового, так і старого покоління. Вони дають дійсно відпочити, погрузитися, просто лампово провести час, але при тому рухають сюжет, та в кінці кінців мають свій вплив на закінчення історії. І це, бляха, не пляжні епізоди, не епізоди заради епізодів, як люблять робити деякі студії, на котрі пальцями показувати ми, звісно, не будемо, але котрі вже у печінках сидять. І знаєте, можливо, я би не зміг поринути у красу цього тайтла, але мені дали можливість оглянути його завдяки спонсору Лусту, котрий його замовив. Дякую, солоденький. Ну і от нарешті розв'язка, саме цікаве. Коли моб під сильним впливом емоцій входить у транс, знищуючи все на своєму шляху. Паралельно з тим, всередині себе намагаючись знову сісти за унилий та жидкий штурвал буття. Замість того, аби піти на зустріч звільненому другому я, котре намагався сховати усе свідоме життя. Каталізатором для розвитку змін моба, якщо хтось забув, було його кохання дитинства Цубомі Такане.
Через котру й поступово разом з іншими чинниками вивільнюються справжні емоції Шігео. І в цій нелегкій та емоційно збудженій ситуації нам нагально демонструють.
Чоловіче, подивись, всі прийняли тебе такого, який ти є. Буквально все твоє оточення, тож прийми себе нарешті також.
Проминувши друзів, знайомих і навіть власного брата, нічого не змінюється. І лише коли Рейган з усією щирістю повністю знімає маску та відверто приймає свої помилки і розкриває Шігео, що він насправді не має ніяких духовних сил, Кагеяма приймає себе разом з усіма своїми емоціями. Тобто Рейган таки закінчує з навчанням Шігео та показує йому інструкцію, як вже нарешті почати насолоджуватись життям. І цю насолоду тепер не переб'є ніяка відмова та хвилювання не перейдуть межу дозволеного. І ця тема закрита тепер вже для обох персонажів. Приблизно так я для себе зрозумів моба, але якби і не викупив, то в тайтлі, окрім такого навантаження, мається ще багато скарбів, такі як динаміка, екшен і, що важливо, цілісність, завдяки котрій можна відчути купу емоцій. Ну і вже не раз мною обсмоктана неймовірна обгортка від візуальної до аудіо складової. Якщо в огляді людини бензопили я нахвалював, як та круто грається по новим правилам та задає нові фішки в анімації, то тут я хочу виділити як Моб Психо 100, користуючись неймовірним екшеном, разом з тим бігаючи від старих та класичних до нових прийомів оповідання, задає, на мою думку, здебільшого правильні та здорові посили молоді. Притому досить абстрактно, що дає можливість кожному прийняти та зрозуміти це по-своєму. Ну що ж, дякую спонсорам за те, що вони є, пошана донаторам на етерах, буду вдячний за лайкозавра, коментарі та певно до зустрічі. Всім па-па!